Екологічна чистота зони степового та лісового різнотрав'я, медоносних сільськогосподарських культур, кліматичні умови – саме це створює привабливу сферу для розмноження та робочого життя бджіл.
На Хмельниччині найчистіша порода — українська степова порода бджіл. З'явилася вона років п'ятнадцять назад. Прийнятий, державою прийнято тип хмельницький бджіл є. І тому у нас на Хмельниччині зараз знаходиться п'ять бджолорозплідників, це найбільше на Україні по українській степовій породі бджіл. У нас нема кочового бджільництва. У нас більшість всі стаціонарні пасіки, ніхто їх нікуди не возить і до нас ніхто з других областей не приїжджає, тому що у нас нема таких культур, щоб до нас з'їжджалися, як на південних, південних областях, на ті культури, що приїжджають. П'ять бджолорозплідників, які займаються цією породою, на всю Україну не постачають маток, в тому числі наш бджолорозплідник теж на всю Україну постачає матки. Матками вся Україна, всі бджолярі України дуже задоволені. Попит дуже великий, тому що в других областях таких питомників практично майже немає.
Як Інститут бджільництва імені Прокоповича Академії аграрних наук України, так і на місцях науковці багато вкладають у справу подальшого розвитку важливої галузі, яка сприяє не тільки добуванню меду, а що важливо, підвищенню урожайності сільськогосподарських культур.
Основна користь від розведення бджіл – це те, що при запиленні, наприклад, гречки, врожайність збільшується на двадцять-тридцять процентів. А також врожайність всіх ентомофільних культур збільшується в декілька разів після проведення масового запилення бджолами. Але це ж не тільки основне, коли ми кажемо, що ми хочемо з'їсти ту чи іншу культуру. А хто буде запилювати дерева, які також в лісі ростуть, і ті ж бур'яни, і ці всі остальні травки, які ростуть в нас на сьогоднішній день, вони всі запилюються бджілкою. Наша область по територіально наполовину менше Вінницької області, і тому порівняно по кількості меду ми не можемо рівнятися з іншими. Але по кількості виробництва бджолопакетів, по кількості продажі бджоломаток, можна сказати, що ми являємося разом з Закарпатської області, займаємо ведучі міста на Україні.
Микола Мотрен, Володимир Паламар з Віньковецького району спеціально для інформаційного випуску.